Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Вже понад 40 постраждалих внаслідок удару по Харкову. Кількість потерпілих продовжує зростати. Серед поранених п'ятеро дітей. Окупанти завдали по місту близько 10 ударів. Прилетіло у трьох локаціях. Це Харківський палац спорту, торговельний центр у Салтівському районі та поблизу гідропарка у Київському районі. Серед пошкоджень відділення нової пошти, магазини, спортивний комплекс, торговельний центр і автомобілі.
Це торгівельний центр, який був в день заповнений людьми. Було два удари. Значить, по палацу спорту у місті Харкові так само було, за попередньою інформацією, 4 удари. Там так само є цивільні поранення. І ще прильоти по відкритій місцевості, по парковій зоні.
Троє людей постраждали внаслідок обстрілу Люботина на Харківщині. Пошкоджене цивільне підприємство. Потерпілим надають допомогу. Їхньому життю нічого не загрожує. В Херсоні через російський обстріл постраждала місцева жителька. Під ворожий удар потрапила жінка, яка на момент удару була на вулиці. Бригада швидкої доставила потерпілу до лікарні. У прокуратурі спростували російські фейки про нібито знищення української військової техніки на Сумщині. Окупанти поширюють інформацію, начебто вони вдарили по колоні, яка прямувала у Суджу. Однак у прокуратурі показали, ворог обстріляв зерновози. На фото видно, що вантажівки стояли поблизу поля і чекали, доки їх завантажать соєю. Сталося це напередодні ввечері в Сумському районі. Загинув 23-річний водій вантажівки, ще четверо поранені. Окупанти вбили одного жителя Донецької області протягом доби. Ще шестеро людей травмовані. Ракета МС-300 росіяни вдарили по Покровську, Добропіллю та Білицькому. Пошкоджено багатоквартирні будинки, медзаклади та підприємства. На Лиман ворог скинув ФАБ-500. Руйнувань зазнали будинки, дві адмінбудівлі та кафе. По Мирнограду Росія вдарила кабом. У місті також пошкоджені оселі мирних мешканців та торговий центр. До чотирьох зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Курахового на Донеччині. В лікарні помер ще один постраждалий. Про це повідомили в прокуратурі області. На тепер відомо про 8 потерпілих. Російські війська обстріляли місто ураганами, влучили по приватному сектору та багатоповерхівках у середмісті.
86 дітей вивезли правоохоронці з Костянтинівки та району за 3 дні. У громаді триває обов'язкова евакуація родин з дітьми.
Триває.
З населених пунктів, розташованих менш ніж за 10 кілометрів від фронту, малечу та батьків вивозять на бронетранспорті.
З пунктів, розташованих менше ніж за 10 кілометрів від фронту, атакують Костянтинівку артилерії дрони.
У селах, наближених до зони боїв, працюють 5 екіпажів на бронекапсулах.
Багато родин з дітьми ще лишаються. До початку евакуації з території громади мешкало 2129 дітей.
Дітей евакуюють тільки разом з батьками або особами, які їх замінюють.
Аби врятувати життя малечі,
Було прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб міста Костянтинівки, а також ще 5 населених пунктів 10-кілометрової зони до лінії розмежування сімей з дітьми.
Увага, шановні мешканці міста, насамперед батьки! Задля безпеки життя та здоров'я своїх дітей наголошуємо на евакуації до більш безпечних місць.
Мої батьки загинули в Нью-Йорку. Я залишився тут тільки заради них. Тепер немає сенсу, тут стало дуже гаряче.
Майже 200 бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксували на фронті. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони зупинили 20 спроб противника прорвати нашу оборону на Краматорському напрямку. Відбивали ворожі атаки, зокрема на Торецькому, Курахівському та Лиманському напрямках. На Харківщині росіяни штурмують біля Липців і Вовчанська. Також атакували на Куп'янському напрямку.
У Покровському напрямку наші захисники відбили 52 ворожих штурмів різної інтенсивності. Найбільше їх було в районах населених пунктів Гродіївка, Новогродіївка і Михайлівка – 6, 12 та 10 відповідно.
Економити на опаленні. Мешканцям одеського будинку вдалося вдвоє зменшити суми у платіжках за опалення завдяки термомодернізації будинку. Скільки це коштувало та хто допоміг сплатити за нове обладнання, дізнавалися наші репортери.
Цьому будинку два десятки років. За проектом дахова котельня забезпечує не лише опалення, а й централізоване гаряче водопостачання всього будинку. З теперішньою вартістю енергоносіїв виходить недешево. Кубометр гарячої води близько 300 гривень. На загальних зборах мешканці вирішили звернутися до фонду енергоефективності.
Коли ми почали збирати папери для виконання цього проєкту, це зайняло десь 2 місяці. Загальні збори, збор документації, різні аудити.
Фахівці порадили змінити 15 котлів на 10 більш сучасних. Підрядники впоралися за 3 місяці. Вартість проекту – майже 3 мільйони гривень. Втім, з цієї суми за місяць фонд повернув на рахунки ОСББ 1 мільйон 700 тисяч. Це гроші за рахунок коштів Держбюджету України, фінансової підтримки ЄС та уряду Німеччини. Для мешканців головний результат – зменшення вартості гарячої води на третину, а опалення на 50%.
Ефективно
Я можу зрівнювати, порівнювати з оплатою другого дому, і в нас набагато менше ми платимо після цього.
Зекономили не лише на енергоефективному обладнанні, а й на скороченні ставок чотирьох чергових у котельні, адже тепер керування процесом відбувається через додаток у мобільному телефоні.
Гаряче постачання, от зараз 55 градусів, верхня і нижня зона. Я можу чи додати, чи десь опустити.
Надійне функціонування котельни залежить від електрики, тому під час блекаутів доводиться вмикати генератор. Тому наразі ОСББ розглядає участь у програмі зі встановлення сонячної станції, тобто сонячних панелей, гібридного інвертора та акумулятора. Мешканці до цієї ідеї поки ставляться скептично.
Сонячні панелі встановити на такий дах невеликий, а квартир багато. Тому наскільки це ефективно, я не знаю. Якщо хтось собі може встановити, це добре, а на весь будинок це малоефективно.
У фонді запевняють, роботу ліфтів сонячна станція не забезпечить, а на все інше вистачить. Ціна питання – 1 400 000 гривень. З урахуванням компенсації від фонду на 100-квартирний будинок приблизно 4 тисячі з квартири.
Ми даємо компенсацію до 1 мільйона гривень, і на цьому будинку системи на 30 кВт буде достатньо, щоб забезпечити живлення всіх насосів, електроніки навіть в зимовий період, і плюс давати освітлення в місцях загального користування.
Якщо грошей на проєкт зібрати не вдасться, кілька вітчизняних банків надають енергетичні кредити від 7% річних. На Одещині термомодернізацію за допомогою фонду наразі проводять 34 будинки. Олена Мілова, Арсен Подосян, телеканал «Прямий».
На купівлю дров черги у філіях державного підприємства «Ліси України». Зазвичай сезон продажу дров в розпалі жовтня, але від початку повномасштабної війни люди почали замовляти з літа. Тож у лісництвах нарощують темпи підготовки деревини та рубання дров. Споживачі відмовляються від опалення газом, бо дорого, тож переходять на дрова. Чи збігається попит з можливостями лісівників, зокрема на Черкащині, дізнавалися наші репортери.
Валентина в спеку вже турбується про зиму. Говорить, раніше замовляла дрова в лісництві ближче до зими, та останні роки черги і боїться не встигнути.
Я приходжу вже не один рік сюди, звертаюся до лісничого, до бухгалтера і виписую кожного року. Мені зручно. У мене українська народна полугрубок, як кажуть в народі.
З лежаночкою. І дуже зручно.
Потрібно написати заяву, показати паспорт та ідентифікаційний код. Процедура замовлення проста та швидка.
На основі цієї заяви виписуємо рахунок на оплату. Людина йде платить на нову почту, у Приватбанк, любе відділення банку, через додатки на телефоні. Потім приходить у лісництво, показує нам оплату і вже безпосередньо лісничий направляє до майстра.
Майстер лісозаготівлі оцінює стан деревини, гарна піде на ділову, гірша на дрова. Відтак заготовляти можна тільки на визначених ділянках, а лісоруби вже наріжуть паливні колоди по метру.
Ми складаємо його в штабель, вимірюємо рулеткою ширину, висоту, довжину, ставимо коефіцієнт і приймаємо деревину.
Всю зрізану деревину вносять у реєстр з електронного обігу, колоди чіпують.
Ну, тепер ми можемо бачити, що цей штабель у нас прийнятий.
Тільки після усіх процедур дрова передають на продаж. Можна замовити відразу готові дрова, а не колоди, але ціна за куб збільшиться.
Перша група деревини дерев'яної непромислового використання коштує 960 гривнів з ПДВ на умовах франко верхнього складу без навантаження і доставки за 1 метр кубічний. Друга група коштує 690, до якої входять, я повторюся, сосна і вільха.
Попит на дрова зріс з початку повномасштабного вторгнення. Багато хто відмовився від газу. Лісівники запевняють, що дефіциту дров не буде. Може бути затримка з доставкою, якщо запізнитись із замовленням. Наталія Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.